Блаженний муж, що не ходив на раду нечестивих, і на путі грішних не стояв, і в зібранні насмішників не сидів, але в законі Господа воля Його, і над законом Його розмірковує він вдень і вночі. І буде він, мов дерево, посаджене біля потоків вод, що плід свій дає в пору свою, і листя якого не в'яне, так само і він в усьому, що робитиме, матиме успіх. Не так нечестиві, не так, але вони немов порох, який змітається вітром. Не встоять нечестиві на суді, а грішники в зібранні праведних, бо знає Господь праведних, а путь нечестивих загине. Навіщо збурилися народи, і племена задумали марне? Повстали царі земні, і князі зійшлися разом проти Господа і проти помазаника Його. Порвімо ж їхні кайдани і скиньмо із себе їхнє ярмо. Той, хто живе на небесах, посміється з них, Господь поглумиться з них. Він говоритиме з ними у гніві своїм, люттю своєю налякає їх. Мене ж він поставив царем над Сіоном, святою горою своєю, сповістити волю Господню. Господь сказав мені: ти син мій, я нині породив тебе. Просив мене, і я дав народи в надбання тобі, кінці землі, у володіння твоє. Ти вразиш їх жезлом залізним, і немов глиняний посуд розіб'єш їх. Так тож схаменіться царі, навчіться всі судді земні. Служіть Господеві зі страхом і радійте перед Ним у трепеті. Прийміть повчання, щоб не розгнівався Господь, і вам не зійти з вірної дороги. Коли зненацька запалає гнів Його, блаженними будуть всі, хто покладався на Нього. Господи, як багато ворогів у мене, багато тих, хто повстав проти мене, багато хто говорить про душу мою, не спаси його Бог його. Але Ти, Господи, щит мій, Ти слава моя, Ти підносиш голову мою. Голосом моїм взиватиму до Господа, і Він відповість мені зі святої гори своєї. Я лягаю, сплю і прокидаюся, Господь захищає мене, не побоюся численного війська, яке звідусіль оточило мене. Устань, Господи, спаси мене, Боже мій, уразь усіх ворогів моїх, що ворогують на мене без причини. Зуби нечестивих потрощи, у Господа спасіння, на народі Твоїм благословення Твоє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Коли я взиваю, дай мені відповідь, Боже, правди моєї. У тісноті Ти давав мені простір, помилуй мене й почуй молитву мою. Сини людські, доки ви будете твердосерді, доки будете любити пусте і шукати неправду. Та знайте, що Господь відділив для себе вірного свого. Господь почує мене, коли я взиватиму до нього. Гнівайтеся та не грішіть, роздумуйте в серцях ваших і на ложах своїх заспокойтеся. Приносьте жертви праведно і покладайтесь на Господа. Багато хто каже, хто дасть нам щастя. Нехай засяє нам світло лиця Твого, Господи. Таку радість дав Ти серцю моєму, якої нема у багатих на хліб, вино та олію. Я спокійно лягаю і сплю, бо Ти, Господи, єдиний, даєш мені спокій. Слова мої почуй, Господи, прийми зітхання моє, прислухайся до голосу благання мого, Царю мій і Боже мій, бо Тобі молитимуся, Господи.
Почуй голос вранці мій, удосвіта стану перед Тобою і чекатиму, бо Ти Бог, що не терпить беззаконня, злому Ти не даси жити біля Тебе. Зухвалі не стоять перед поглядом Твоїм, Ти ненавидиш усіх, хто чинить беззаконня. Усіх наклепників Ти погубиш, убивці і брехунов гидує Господь. Я ж з великої ласки Твоєї увійду в дім Твій, поклонюся святому храму Твоєму, в страсі Твоїм. Господи, веди мене шляхом правди Твоєї, наперекір ворогам моїм вирівняй переді мною дорогу Твою. Бо в їхніх устах немає правди, серце їх смерть, гортань їхня розрита могила, лукавлять язиками своїми. Засуди їх, Боже, нехай загинуть від задумів своїх, за велике нечестя їхнє відкинь їх, бо вони повстали проти Тебе, Господи, а всі ті, що уповають на Тебе, нехай звеселяться, нехай радіють вічно, Ти будеш мешкати серед них, і будуть хвалитися Тобою всі, хто любить ім'я Твоє. Бо Ти благословляєш праведника, Господи, благоволінням, немов щитом, захищаєш Ти його. Господи, не викривай мене в лютості Твоїй, і в гніві Твоїм не карай мене. Помилуй мене, Господи, бо я знеміг, зціли мене, Господи, бо кістки мої тремтять, і душа моя сильно стривожена. Господи, чи довго ще? Повернися, Господи, врятуй душу мою, спаси мене з ласки Твоєї, бо в смерті нема кому згадати про Тебе, і в аді хто прославить Тебе. Занеміг я від стогону мого, щоночі вмиваю ложе моє, від сліз моїх волога постіль моя. Очі мої затьмарила журба, немає сил дивитися на всіх ворогів моїх. Залиште мене усі, хто чинить беззаконня, бо почує Господь голос плачу мого, почує Господь благання моє, Господь прийме молитву мою, і всі вороги мої будуть посоромлені, вжахнуться, і відразу з ганьбою підуть. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже мій, на Тебе уповаю, спаси і врятуй мене від усіх гонителів моїх, аби ворог, мов лев, не забрав душу мою, адже немає рятівника, немає Спасителя. Господи Боже мій, якщо я щось вчинив не так, якщо є неправда на руках моїх, якщо злом відплатив я тим, хто був зі мною в мирі, я навіть ворогу допомагав, то нехай супротивник переслідує душу мою і наздожене, нехай затопче в землю життя моє і славу мою поверне в порох. Устань, Господи, у гніві Твоїм, повстань проти злоби ворогів моїх, пробудися, Господи Боже мій, для правосуддя, про яке Ти заповідав. Навколо Тебе зберуться народи, зійди ж на висоту для суду над ними. Господь судить народи, суди ж, Господи, і мене за правдою моєю і невинністю моєю. Нехай припиниться злоба нечестивих, а праведника зміцни, Боже праведний, що випробовуєш серця і утроби. Допомога моя від Бога, що спасає чистих серцем. Бог суддя праведний, кріпкий і довготерпеливий, що не гнівається кожного дня. І якщо ви не навернетесь, то Він нагострить меча свого, зігне лук свій, натягне тятиву.
Приготує для нього знаряддя смерті, зробить вогненними стріли свої. Ось нечестивий породив неправду, зачав злобу і народив беззаконня. Іншому викопав яму і заглибив її, але сам впаде в рів, який він зробив. Повернеться злоба його на голову його, та тім'я його паде неправда його. Я ж прославлю Господа за правосуддя Його, співатиму імені Господа Вишнього. Господи, Владико наш, як величне ім'я Твоє по всій землі, здійнялася велич Твоя вище небес. З уст дітей немовлят Ти вчинив хвалу заради ворогів Твоїх, аби осоромити ворога і месника. Коли бачу небеса, творіння перстів Твоїх, і місяць, і зорі, які б Ти поставив, я думаю, що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, і син людський, що Ти дбаєш про нього. Ти зробив його мало чим меншим від ангелів, славою і честю увінчав Ти його, і поставив його над ділами рук Твоїх, усе підкорив під ноги його, усіх овець і биків, а з ними і звірів польових, птахів небесних і риб морських, що ходять шляхами морів. Господи, Владико наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.